Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Після великої такої перерви я вирішив повернутися на свій канал. Сьогодні тема нашого відео – це доволі бюджетне оновлення персонального комп'ютера, а саме системного блока. Системний блок, дуже багато з вас розуміється, про що я говорю, складається з таких основних частин, як материнська плата, центральний процесор, оперативна пам'ять, відеокарта, там жорсткий диск або, наприклад, ес ес ді у сучасних уже варіантах. Ну, коротше, як можна оновити свій П К без закидання десятків тисяч гривень і щоб він був конкурентним, тобто щоб він виконував е, певні функції сьогодення. Ну, наприклад, там, от у мене стояла ціль, щоб можна було нормально пограти в World of Tanks на максимальних е, налаштуваннях і щоб можна було пострімити. Хоча я це буду перевіряти на рахунок стрімів, як воно буде це все справлятися. Коротше, дивіться, у мене процесор е, до цього був встановлений Intel Core i три тридцять два сорок. Е, і материнська плата також під цю лінійку процесорів, тобі ж сокет одинадцять п'ятдесят п'ять. Я під цей сокет взяв максимально доступний процесор, це Intel Core i сім тридцять сім сімдесят з тактовою частотою від трьох і чотирьох до трьох і дев'яти в режимі бусту штатного гігагерц. Виходить цього процесора, в принципі, я думаю, мені повинно бути достатньо для цієї цілі. Потім я додатково купив вісім гігабайт оперативної пам'яті, я підібрав, щоб вона була схожа до моєї по таймінгах, щоб однакова була. Ну, коротше, також взяв, у мене от Kingston стояла, я також шукав Kingston, подивився по таймінгам, щоб вона співпадала. Коротше, ну, вона аналогічна там по частоті, по всьому цьому глянув. Купив за вісімсот гривень оперативку, за тисячу вісімсот, там тисячу дев'ятсот майже з доставкою виходить центральний процесор, і я вже бустанув свій процес, свій системний блок. От комп'ютер почав оживати, тому що ай три, звісно, це і тоді був не топовий, це офісний варіант, а ай сім це був топовий тоді, я тепер з ай три переходжу на ай сім, і він, в принципі, дає приріст нормальний для мене. Звісно, він не конкурент сучасним процесорам, але тим не менш, якщо у вас система вже на старому сокеті, то це доволі непоганий варіант, щоб продлити життя свого комп'ютера там на два-п'ять років, наприклад, в залежності від задач. Потім десь приблизно рік назад я поставив собі ес ес ді на двісті п'ятдесят гігабайт для системи і для конкретно цієї гри. І плюс я десь два роки назад купляв відеокарту.
Е, відеокарта в мене M S I G T X шістнадцять п'ятдесят Super, чотири гігабайтна версія. Це не сама краща відеокарта, але тим не менш вона нормальна для Full H D гри, танків, от конкретно підходить в самий раз. Дивіться, суть не в тому, який у мене комп'ютер. Суть в тому, що якщо у вас комп'ютер із старим сокетом, із нетоповим процесором, то ви можете нормально, от це інтелів взагалі стосується, ви можете нормально збільшити виробничність, помінявши самий процесор. Наприклад, був i три, поставили i сім, так як і в мене. Там четверта, наприклад, лінійка, там третя, е, е, покоління третє процесорів, там четверте. Е, немає різниці, в принципі, там тільки ціна буде трошки відрізнятися. Але тим не менш, вони подешевшали, ці процесора, зараз не дуже великі гроші коштують і можна обновитися. Так, з основного я, в принципі, сказав. Якщо вам цікаві такі відео, в подальшому я буду випускати дуже багато різних відео і по грі, і так, і різні навчалки, і так далі, і так далі, то підписуйтеся на канал. Скоро я викладу тест у грі World of Tanks із F P S, який у мене вийшов, з цим процесором, з цією відеокартою, з шістнадцятьма гігабайтами оперативної пам'яті, вона, звісно, в двохканальному режимі працює. І ви побачите це наглядно, і я вже побачу це наглядно, наскільки виросла частота кадрів у даній грі. Всім спасибі за перегляд. Ставте лайки, підписуйтеся, ще раз говорю, на канал, щоб я бачив ваш фідбек. Мені це дуже приємно і спонукає до виробництва нових відео. Дякую всім за перегляд. До побачення.